Ну і сьогодні Рада Європи планувала позбавити права голосу Угорщину, яка чи не кожній ініціативі на підтримку України вставляє буквально палиці в колеса.
А ще Будапешту мали заморозити єврофінансування, бо неприйнятно підтримувати корумпований режим проросійського Орбана, який системно і відкрито підриває засадничі цінності ЄС. На прямому зв'язку із Брюсселя Анна Грішина. Аню, то що там європарламентарі проголосували вже?
Людо, сьогодні у Раді Європи була робоча зустріч щодо Угорщини, зокрема. Але Будапешт зберігає своє право голосу у Раді ЄС. І хоча це була вже восьма спроба позбавити її цього права, але сьогодні рішення не ухвалили. Та й на практиці зробити це не так-то і просто, щоби задіяти сьому статтю договору ЄС до країни-порушниці базових норм та цінностей об'єднання. За мають проголосувати 26 держав-членів. Але ще раніше словацький прем'єр Фіцо заявив, свій голос проти Будапешта не віддасть і блокуватиме будь-яке рішення, яке може нашкодити сусідові.
About 18 is not available to Hungary because of their own rule of law breaches.
На даний момент близько 18 мільярдів євро недоступні Угорщині через її власні порушення верховенства закону.
I wish it were otherwise.
Ми готові підтримати Угорщину, щоб вона повернулася до гарантування верховенства закону, хартії основних прав, прав угорських громадян.
I wish the Hungarian citizens could avail of Erasmus, for example, and I wish that the third level institutions could avail of Horizon funding.
І навіть фінансовий батіг Угорщину не лякає. Поки Брюссель намагається позбавити її голосу у Раді ЄС, правляча партія Фідес проштовхує новий законопроєкт на російський лад, яким хоче обмежити в країні іноземне фінансування некомерційних організацій та медіа. І це напередодні парламентських виборів, які ризикує з тріском програти проєвропейській політсилі. Сотні угорців на вулицях протестують проти запропонованого закону, а 80 редакторів провідних європейських видань підписали петицію із вимогою його скасувати. Також тамтешній уряд заборонив проведення ЛГБТ-прайдів, що є неприйнятним для європейських країн. Водночас у Брюсселі давно точать зуба на Будапешт. Тоді як Європейська унія передбачає єдність, Угорщина систематично ветує чимало рішень Ради ЄС, зокрема від перших днів російського вторгнення, виділення Європою фінансової та військової допомоги Україні та запровадження антиросійських ініціатив. На додачу ще й вимагає Євросоюз зняти заборону на закупівлю енергоносіїв України-агресорки. А тепер обіцяє ще й продовжувати блокувати вступ України до блоку через, мовляв, шпигунські скандали. На початку травня СБУ викрили агентурну мережу військової розвідки Угорщини на Закарпатті. У відповідь Будапешт звинуватив у шпигунстві нашого колишнього дипломата.
а Київ у антиугорській політиці. Але у Брюсселі це чітко розуміють і занепокоєні вже давно ситуацією в Угорщині. І на сьогоднішньому робочому засіданні Ради ЄС Будапешт попередили, якщо не скасують антидемократичний законопроект про фінансування незалежних медіа та неприбуткових організацій, то таки задіють проти неї усі наявні інструменти і розпочнуть із тотального позбавлення європейського фінансування, що може мати критичні наслідки для угорської економіки. Людо.